Доброго дня! Вас вітає сертифікований навчальний центр «Проком». Сьогодні ми поговоримо про можливості аналізу продажів за допомогою звітів у програмі лінійки BAS, BAS E R P, BAS комплексне управління підприємством та BAS управління торгівлею. Варто відзначити, що у усіх програмних продуктах цієї лінійки існує дуже велика кількість звітів, які повністю охоплюють усі можливі потреби користувача, і, відповідно, гнучкі системи настроювання цих звітів під конкретну організацію. Яким же чином ми можемо проводити аналіз продажів? Перш за все, ми можемо проаналізувати продажі прямо, що стосується із замовлень клієнтів, тобто на найнижчому рівні, на кожному окремому замовленні за один раз. Для цього ми можемо використовувати такі звіти, як стан виконання клієнта, замовлення, заборгованість клієнтів і картка розрахунків з клієнтами. Більш на глобальному рівні ми можемо аналізувати продажі за усіма підприємствами у різних розрізах. Це такі звіти, як валовий прибуток підприємства, відомість розрахунків, знову ж таки, з клієнтами, динаміка продажів, дисципліна клієнтів та їх модифікація. Отже, давайте подивимось, як процедура аналізу може виглядати на практиці. Перш за все, подивимось на самі замовлення. У розділі «Продажі», «Замовлення клієнтів» ми переходимо до переліку замовлень. І, наприклад, ми можемо побачити у переліку звітів, обрати якесь замовлення, і у переліку звітів ми бачимо, наприклад, стан виконання. А за цим документом, за цим звітом відображається, які, власне, виплати, коли мали прийти, в якому обсязі, і коли і в якому обсязі мало б відбутися відвантаження. Ми бачимо, що, наприклад, плановане відвантаження у нас пройшло, а ось, власне, виплата, яка мала б відбутися після відвантаження, її не було, вона протермінована. Також в цьому ж звіті ми бачимо, які товари, перелік товарів, який мав бути відвантажений. Наступний звіт, який ми можемо побачити тут же з журналу замовлень, це звіт заборгованість клієнтів.
Ну, наприклад, у нас є якась м, обрана за, за, за е, обраним е, за, е, замовленням. Ми бачимо, власне, клієнта цього, е, з яким, з якою організацією він працює, цей клієнт, і, власне, що відбувається за цим клієнтом. Ми бачимо, що у нас були певні виплати, планувалися, у нас є оплата, яка протермінована. Ну і, відповідно, ми можемо приймати рішення, що робити з цим клієнтом. Можливо, необхідно якось його простимулювати або ще якісь міри прийняти. Якщо у нас є, наприклад, більш клієнт, ну, з більшою інформацією, ми побачимо, знову ж таки, за клієнтом і о, компанією, з якою він працює, бачимо знову, як відбувається взаємодія. Чи є заборгованості, якщо є, то у якому терміні о, це відбулося. А наступне, що ми можемо подивитися з нашого замовлення, це звіт, це у нас картка розрахунків з клієнтами. В цьому звіті відображається вся взаємодія клієн-, контрагента та відповідної організації, з якою він працює. Причому це відбувалося за усіма документами, за якими проводились якісь взаємодії. І з цього звіту ми, як і в багатьох ситуаціях, можемо потрапити на конкретний документ і подивитися, що в цьому, який це документ, яка інформація є в документі. Подвійним кліком у нас відкривається документ. І ми бачимо, що це у нас була реалізація товарів і послуг, за якою офертою вона відбувалася, які товари ми реалізовували. Це те, що стосується звітів, які стосуються безпосередньо замовлень клієнтів. Тобто це найнижчий рівень конкретне замовлення. Якщо мова йде про глобальний аналіз, то нам необхідно перейти у купівлі, у продажі, прошу пробачення, звіти по продажам. І тут ми бачимо цілий перелік дуже корисних і важливих звітів. Ну, перш за все і найглобальніше – це валовий прибуток підприємства.
Валовий прибуток підприємства. Що дає нам цей звіт? А, перш за все, як і у всіх інших звітах, ми можемо налаштовувати його, обирати, починаючи з періоду, для якого ми формуємо цей звіт, ми можемо виокремити певну організацію, підрозділ, менеджера у будь-якій комбінації. А в звіті валовий прибуток підприємства, перш за все, ми в загальному вигляді маємо інформацію за всіма організаціями, за якими ведеться облік у нашій базі. Для кожної організації ми бачимо такі параметри, як а, виторг, собівартість товарів і, відповідно, валовий прибуток. Наприклад, ми легко помітимо, що для першої організації у нас виторг майже в чотири рази більше, ніж для другої. При цьому валовий прибуток усього в два рази перевищує для першої організації другої. І, відповідно, рентабельність ми бачимо, що для першої організації значно нижче, ніж у другій. Тобто ми бачимо, які організації є рентабельними, які організації активніше працюють, і, відповідно, можемо приймати певні управлінські рішення. Також у нас є можливість формування за підрозділами. Знову ж таки, ми бачимо рентабельність кожного підрозділу, для якого в документах відзначений підрозділ. Те ж саме ми можемо провести і побачити інформацію за менеджерами. Тобто, якщо у нас працює багато менеджерів у компанії, то ми бачимо їх ефективність, яку ми оцінюємо, наприклад, за рентабельністю. Тобто, о, не для нас важливо не кількість договорів, який уклав, угод, який уклав а наш менеджер, а те, наскільки вони результативні. Відповідно, знову ж таки, ми можемо по кожному менеджеру потрапити в документ, оформлений за ним, і подивитися, що там відбувалося. Ну і ще одна варіант групування – це за групами аналітичного обліку. Знову ж таки, виділяємо ті групи, які є для нас найбільш ефективними, навпаки, ми можемо виокремити те, що о, ті групи, які найменш ефективними, і о, вже більш докладно повивчати, що з ними відбувається. А для звіту цього є, існують варіанти. Наприклад, ми можемо валовий прибуток сформувати по клієнтах. Тобто, перше ми бачили з боку нашої організації, у розрізі організацій, а також, а також підрозділів та працівників організації. Тепер ми бачимо, з якими клієнтами і яким чином ми співпрацюємо. Якщо ми оберемо конкретну організацію, то ми побачимо те ж саме всіх її клієнтів. Якщо ми не обираємо конкретну організацію, то це всі клієнти, які співпрацюють з організаціями, за якими ведеться облік в базі. Знову ж таки бачимо і оцінюємо ефективність для усіх клієнтів. То з якимось, можливо, і не треба співпрацювати, якісь клієнти у нас приносять найбільший валовий прибуток. Наступний варіант звітів дуже доцільний – це динаміка продажів. Динаміка продажів ми можемо, крім періоду, обирати ще й періодичність, з якої буде формуватися звіт. Знову ж таки, формувати за окремими організаціями або взагалі за всіма організаціями з нашої бази. Тут ми бачимо за бізнес-регіонами, якщо у нас встановлені бізнес-регіони сформовані, то відповідно ми побачимо, який з них більш ефективно працює. І відповідно за періодами по різним нашим клієнтам і регіонам є інформація. А ще один варіант – це за видами номенклатури. Також динаміка продажів за, з певною періодичністю за видами номенклатури, що дозволяє нам робити висновки, знову ж таки, і про ефективність, і ще, можливо, виокремлювати, виокремлювати певні сезонні або якісь коливання. Якщо ми будемо робити такі динаміки продажів за кілька періодів, то, можливо, ми побачимо якусь структуру, якісь послідовності, що знову ж таки допоможе нам у нашій аналітичній роботі. Наступний звіт, який варто подивитися, це, наприклад, валовий прибуток за повністю сплаченими відвантаженнями. Оскільки ми можемо відвантажувати наші товари з форми оплати кредит, тобто після оплатою після відвантажень, то має сенс іноді формувати і аналізувати прибуток за тими лише відвантаженнями, за якими у нас повністю закрите замовлення, тобто вже прийшла проплата від клієнта. Ми маємо, знову ж таки, за менеджерами, наприклад, за повністю сплаченими, і окремий варіант звітів є валовий прибуток по частково оплаченим відвантаженням. Тобто це ті, за якими повного розрахунку ще не було. Наступний звіт, на який варто подивитись, це відомість розрахунків з клієнтами.
Відомість розрахунків з клієнтами, яка дозволяє побачити, звісно, що ми можемо обрати партнера та організацію, і знову ми бачимо за нашими організаціями, ми бачимо, які клієнти і як ми з ними розраховуємось. Інформація на початок періоду, що відбувалося в протязі поточного періоду виділено, наскільки ми зараз вийшли, чи є у нас борги перед клієнтів або у клієнта перед нами. І дуже цікавий момент, що якщо ми працюємо з одним і тим самим клієнтом за різними договорами, то в цьому звіті ми отримаємо окрему інформацію за договорами. Наступний звіт, а це а, а, платіжна дисципліна клієнтів. А, знову ж таки, це інформація для подальшого взаємодії з клієнтом. А, тобто ми що бачимо? Ми бачимо, чи були протерміновані якісь замовлення, якісь продажі. Ми відвантажили, а оплата вчасно не надходить. Практично ми таким чином можемо відібрати клієнтів, які є надійними, тобто протермінованих для них платежів не було, все було добре. А навпаки, у нас можна виділити клієнтів, за якими регулярно відбуваються ось такі протермінування. І, відповідно, це дає можливість нам вже приймати рішення щодо того, чи доцільно працювати з цим клієнтом а взагалі, або, можливо, для зміни форми взаємодії. Тобто, наприклад, ми можемо розрахунки з ними перевести з варіанту кредит після відвантаження, коли ми відвантажуємо, потім чекаємо оплату, на, наприклад, варіант, коли ми отримаємо або передплату, або аванс. І тільки після цього відбувається відвантаження. Ну і а, а, такі а, звіти, вони дозволяють робити як оперативно отримувати інформацію, наприклад, аналізуючи, кожен менеджер може проаналізувати замовлення, яке він створив, і що відбувається на даному етапі для оперативного зв'язку з клієнтом, а також на рівні організації ми бачимо, що відбувається з організацією в цілому за певні періоди, з якими клієнтами і як нам необхідно працювати, і що, як працюють наші співробітники та окремі підрозділи нашої організації.